Так, всім привіт. Сьогодні у нас субота, 18 травня. Ну і що? Прийшло, як то кажуть, і до нас очередь сіять соняшник. Сіємо соняшник. На цьому полі буде одним куском два українських гібрида. Обидва під Grand Star і Експрес, кому як удобно. Обидва під 50 грам. Буде, як то кажуть, між ними батл. Як то кажуть, що буде? Сіємо ось один такий. Всі знають, що це таке агроритмовський. І ось такий. Цей вже засипали. Тут прям логотипи, як на водки. Все блистить, все переливається. Так що так. Кому буде інтересно, що з ними буде, як вони себе тут покажуть. Тут поле часть після ячменя, пахота, і після подсолнуха. Да, може, неправильно буде сравнювати подсолнух по подсолнуху. Ну, подивимося, як буде хоч після ячменя, як покажуть себе ці два гібрида. Траса в нас така жива. Машинки льотрають. Ну, мало сьогодні машинок. Сіє МТЗчок. Сівалочку зараз покажу вам. Сильно відео не буду затягувати, не буду гребтися, показувати, де, що, як розкладає. Десь щось розкладає. Як то кажуть, як зійде, буде видно, яка розкладка, яке що. Бо як затягну відео, глюкане телефон, ну і ви опять пропустите. Саме інтересне, посів. Ну все, процес іде. Всім удачі, всім мирного неба. Поскоріше б закончилась У нас війна, в сусіді наші спеціальна операція. Хай вже їдуть додому, короче, і в себе там делають свою спеціальну операцію. І дають нам пожити спокійно.